Медитація на те, щоб прийняти себе, свій шлях. Прошу вас, знайдіть зараз зручне місце. Ляжте чи сядьте так, як буде зручно саме вам, так, як ви зможете найбільше поринути в розслаблення. Тому що ця медитація не тільки про те, щоб слухати, а про те, щоб відчути та повторювати всі слова, що я буду говорити. Зараз робимо глибокий вдих та видих. Повторюємо. Я признаю всіх тих у своєму родові і в своїх переродженнях, кому проявленість обійшлась занадто дорого через біль, втрати, відторгнення чи страждання. Я бачу їхню сміливість, їхній досвід, їхню жертву та даю їм місце у своєму серці. Прошу відчути це, відчути це місце, яке ви звільнили для них у своєму серці, і прийняли їх. Я признаю всіх тих у своєму родові та в своїх перевтіленнях, кому прихованість, тиша і непомітність допомогли вижити, зберегти рід, продовжити життя. Я бачу їхню мудрість, їхню стриманість, їхній вибір і даю їм місце у своїй свідомості. Прошу відчути, відслідкувати свої відчуття. Я признаю помилки і вдачі свого роду та своїх минулих перевтілень. Я признаю їх як частину великої дороги, що вела мене сюди. Я даю їм місце без осуду, з повагою до всього, що було. Я признаю перших і других, тих, хто діяв, і тих, хто приховувався. Тепер у мене є вибір – проявитися чи залишитися в тіні, діяти чи спостерігати, йти своїм шляхом чи змінити напрямок.
Я признаю різницю між там і тоді та тут і зараз. Я визнаю, що минуле більше не має влади наді мною, і даю місце цій різниці, приймаючи своє теперішнє. Відчувайте це. Відчуйте всі енергетичні потоки, які зараз відбуваються у вашій свідомості та вашому тілі. Я признаю себе і свій шлях. Я даю собі право бути собою, право робити вибір, право жити своє життя повною мірою. Я дозволяю собі бути. Я дозволяю собі вибір. Побудьте трохи в цьому стані. Відчуйте своє тіло. Відчуйте енергії, які зараз відбуваються в вашому тілі. Зробіть аналіз всьому, що тільки що відбулося. При потребі слухайте повторно. А поки що побудьте в цих енергіях. Коли вам буде достатньо, відкривайте очі та повертайтесь в теперішнє життя з власним вибором, з вибором власного шляху.